І у мережі з'явилися офіційні інавгураційні портрети Дональда Трампа. Користувачі одразу зауважили, що нове інавгураційне фото схоже на світлину з в'язниці, де Трампа формально арештували у 2023 році. Інші ж порівняли фото республіканця з мемом із серіалу «Гра в кальмара». Також користувачі вважають, що під час інавгурації в 2017 році Трамп був більш натхненний. Отакий вигляд він мав, а зараз, бачите, отакий.
І на цьому ми дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі Київ, тому що ефір триває. І у цій студії зразу зараз за нами змінять нас наші колеги. Це Юлія Гльоза і Сергій Одаренко. Тому є що їм також розповісти. І будуть цікаві спікери, тому будьте глядачами телеканалу Київ.
Саме так вам дякуємо за увагу, дякуємо за те, що були активні сьогодні в наших месенджерах. Традиційно побачимося з вами завтра рівно о 13-й. Ну і бажаємо гарного вечора, спокійного, без повітряних тривог і російських атак.